Е, Доброго дня, шановні учні. Ми з України розпочинаємо наш урок з географії в дев'ятому класі. І так, як я вже й говорив, в дев'ятому класі ви стали значно дорослішими, ви вже випускники. А це значить, що програмований матеріал для вас стає трошки складніший. І я нагадаю, що ми розпочали вивчати вже економічну географію. І розпочинаємо ми вивчення економічної географії з найпростіших економічних понять. І Е, Взагалі термін економіка сам був введений грецьким вченим Арістотелем і дослівно означає ведення домашнього господарства. Ну, е, е, якщо брати поняття економіки в національному вимірі, то е, це поняття воно більш таке широке, і на наступних уроках ми з вами розглянемо, що означає національна економіка і е, з яких частин вона складається. А сьогодні у нас урок такий перший вступний з цієї теми. Сьогодні ми поговоримо про національну економіку, розглянемо поняття економічний розвиток і його показники. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – національна економіка, економічний розвиток і його показники. І так, ми розпочинаємо. Отже, починаємо з поняття <clears throat> економічний розвиток, оскільки різні країни е, мають е, різний рівень економічного розвитку, і про рівень економічного розвитку говорить в першу чергу рівень життя населення. Країни, які розвиваються, вони е, прагнуть завжди наздігнати ті країни, які <clears throat> більш розвинуті. Що ж таке, власне, економічний розвиток? Ну, е, на різних етапах свого е, розвитку економічного різні країни е, мають різні <clears throat> показники, які ми сьогодні розглянемо. Але спочатку, що ж таке економічний розвиток? Економічний розвиток, е, діти, це процес переходу від одного етапу економічного розвитку до іншого. Причому на новому етапі економічного розвитку виробляються, крім старих груп товарів і послуг, і ще й абсолютно нові. Оце необхідна умова, яка свідчить про те, що справді відбувається економічний розвиток. І розрізняють два типи економічного зростання. Розрізняють екстенсивне економічне зростання і інтенсивне. <clears throat> Екстенсивне економічне зростання – це коли обсяги суспільного продукту е, зростають е, за рахунок, за рахунок кількісних показників. Тобто, якщо ми хочемо випікти, е, випікати більше хліба в країні, да, то ми маємо збільшити що? Посівні площі зернових культур. І коли ми збільшуємо посівні площі зернових культур, за рахунок цього збираємо більше врожаю, відповідно, випікаємо більше хліба, то це говорить про екстенсивний розвиток. Врешті-решт є інтенсивний розвиток економічного зростання. Е, Е, Цей розвиток пов'язаний на зростання масштабів випуску продукції на підставі ефективніших чинників виробництва. Тобто за рахунок е, використання досконалішої техніки, за рахунок використання якихось технологій. І коли ми звернемося знов-таки до того самого сільського господарства, да, то врожайність сільськогосподарських культур можна підвищити як за рахунок збільшення посівних площ, так як я говорив перед цим, а можна використовувати якісь нові сорти, правда? І тоді сорти, які дають більший врожай, площа залишається та сама, або може бути навіть меншою, але при цьому врожайність, що вона не зменшується, а навпаки збільшується. Оце є е, прикладом екстенсивного розвитку, е, в даному випадку, в моєму прикладі, сільського господарства. <clears throat> Ще одне поняття, яке ми маємо розглянути, друзі, це національна економіка. Взагалі, національна економіка, є дуже багато тлумачень цього поняття. Да? Це певна система. В першу чергу, національна економіка — це система. Що в неї входить? А в неї входить е, виробництво, обмін, розподіл, споживання різноманітних продуктів, яка історично склалася на певній території. Зрозуміло, що основним, найважливішою складовою національної економіки є національний ринок. Є національний ринок. Національний ринок, друзі, це дуже складна така категорія, да, яка складається, подивіться, з чотирьох ринків. Ось на цій схемі ми можемо бачити, що по великому рахунку національний ринок складається з ринку споживчих товарів і послуг, тобто це той ринок, на, який, на якому ми, споживачі, купуємо все, що нам необхідно для е, життя, різноманітні товари і послуги. Да? Далі, ринок праці. Ринок праці дає два суб'єкта: це той, хто пропонує роботу, і той, хто її шукає. Тобто на ринку праці <clears throat> має узгоджуватись діяльність того, хто роботу пропонує, і того, хто роботу шукає. Далі, ринок економічних ресурсів. Це дуже важливий ринок, оскільки він є базою для виробництва, і сюди входить ринок, скажімо, електроенергії, да? Наприклад, сюди входить, наприклад, ринок землі, да, де продається, купується земля і так далі. І врешті-решт фінансовий ринок, фінансовий ринок, на якому здійснюється обіг фінансових потоків, тобто різноманітних е, е, інструментів, різноманітних складових, всі, які мають відношення до фінансів. Це цінні папери і гроші, акції, облігації і так далі. Все це входить до складу фінансового ринку. А тепер поговоримо про те, які ж є, <clears throat> як же оцінити рівень економічного розвитку національної економіки.
Є дуже багато показників, але ми з вами розглянемо сьогодні декілька. Ну, перший показник — це собівартість. Коли ми хочемо щось виробляти, зрозуміло, що ми витрачаємо на виробництво. Да? І <clears throat> собівартість показує, яке співвідношення між нашими витратами і нашою виручкою. Тобто ми виробили продукцію, здійснили витрати, і ми її далі продаємо на ринку. І маємо від цього що виручку від реалізації. Це ще не доход, це просто виручка. І ось е, е, різниця в грошовому показнику між оцією виручкою від, ре- від проданої продукції і тими витратами, які ми здійснили на виробництво цієї продукції, оце і називається собівартість. Зрозуміло, що чим е, вищий цей показник, е, тим ефективніший процес виробництва. Далі, ще три показника, з якими ми сьогодні познайомимося. Е, Можливо, хтось із вас навіть і чув в засобах масової інформації, бо дуже часто нам про цей показник говорять. Це валовий внутрішній продукт, валовий національний продукт, да, і індекс людського розвитку. Ну, перші два показники, можливо, вам більш відомі, а от індекс людського розвитку, воно якби зовсім для вас нове, але зараз давайте спробуємо розібратися в цих показниках. І так, перший показник — це <clears throat> дуже важливий показник. Чому? Тому що саме він показує, на яку суму в країні виробляють, виробляють товари і надають послуги. <clears throat> Це валовий внутрішній продукт. Валовий внутрішній продукт — це сукупна ринкова вартість усього обсягу кінцевих товарів і послуг, вироблених і реалізованих в Україні за рік, враховуючи надходження від їх експорту та імпорту. Да? Тобто <clears throat> вимірюється, як ви вже зрозуміли, валовий внутрішній продукт в грошових одиницях. В світовій практиці використовується звичайно яка одиниця? Долар С Ш А. А тепер давайте подивимось на оцю табличку, спробуємо її коротко проаналізувати. Тут рейтинг деяких країн світу за показником В В П. Дані дві тисячі п'ятнадцятого року за даними Міжнародного валютного фонду. І так, дивимось, ми бачимо, що трійку лідерів <clears throat> в обсягу В В П займають такі країни, як Китай, Сполучені Штати Америки і Індія. Оце три країни світу, які виробляють і надають послуги найбільше на найвищу суму. Якщо ми з вами подивимось на аутсайдерів, ми побачимо, що це традиційно країни Африки та Океанії. Ось подивіться.
На дні цього рейтингу знаходяться такі держави, як Кірібаті, Маршалові острови і Тувалу. <coughs> Треба сказати, що країни Латинської Америки також, по суті, як то кажуть, задніх в цьому показнику. Да? І ще один дуже важливий показник, друзі, це валовий внутрішній продукт на одну особу, на душу населення. Показує, на яку суму виробляється в країні товарів і послуг на одну людину. На одну людину. Дивимось табличку, і тут уже перше місце належить не Китаю, а Сполученим Штатам Америки, Америки, де на одну особу продукція виробляється більше, ніж на п'ятдесят п'ять тисяч доларів США. За рік. За рік. Береться за рік показник. Да? <clears throat> Далі. Подиви, дивіться, будь ласка, друге місце європейська країна Німеччина. І далі ми бачимо Велика Британія, Франція, тобто європейські країни посідають друге місце. І подивіться, де у нас Китай знаходиться. Бачите? Китай на всього на чотирнадцять, трошки більше, ніж чотирнадцять тисяч. Да? Ну і в аутсайдерах країни Океанії і Африки. А тепер давайте подивимось на е, цей показник уже в розрізі нашої держави. <clears throat> Ну, ось тут є колова діаграма, яка показує частку найбільших країн світу в загальносвітовому валовому внутрішньому продукту. Бачимо, що найбільша частка у нас належить е, іншим країнам, але подивіться, тут видно, сильно виділяються Сполучені Штати Америки і Китай. Вони найбільше виробляють. Ну, те, що я, в принципі, тільки що говорив перед цим. А от щодо нашої держави, то в дві тисячі п'ятнадцятому році валовий внутрішній продукт України становив близько дев'яносто один мільярд доларів США. Що це означає? Це означає, що в дві тисячі п'ятнадцятому році в нашій країні було вироблено і продано, реалізовано на світовому ринку товарів і послуг на суму дев'яносто один мільярд доларів США. Якщо ми з вами повернемося до попередньої таблички, то ми побачимо, що Україна за цим показником в світовому рейтингу знаходиться на сорок дев'ятому місці. Ну, треба сказати, що досить непоганий показник, да, враховуючи, що всього сто дев'яносто в рейтингу. Звичайно, зараз у нас період війни і показник цей впав, і, але як би там не було, як би там не було, все одно ми залишаємося ось серед таких країн середнячків, можна сказати. Далі. Наступний показник – це валовий національний продукт або валовий національний дохід. Чим відрізняється від валового внутрішнього продукту? Дивіться, валовий внутрішній продукт. Оце слово «внутрішній» означає, що показує це показник внутрі країни, в самій країні. А валовий національний продукт – це сукупна вартість усіх товарів і послуг, вироблених протягом року на території держави.
як національними підприємствами, так і іноземними. Тобто, окрім того, що виробляється на території держави, і ще береться, береться е, обсяги виробництва і продажу тих підприємств, які розташовані за кордоном. І все це сумується, і в підсумку ми отримаємо валовий національний продукт або валовий національний дохід. <clears throat> Ось подивіться, валовий національний продукт — це іноземці, все, що виробляють іноземці, і наші національні виробники. Да? Е, за межами держави, бачите, за межами держави. А валовий внутрішній продукт, от вам різниця, це все, що виробляється в межах держави, як іноземними виробниками, так і національними виробниками. Оце принципова різниця. Іншими словами, ми можемо сказати, що валовий національний продукт — це сума валового внутрішнього продукту, тобто всього того, що виробляється е, в межах держави, да? Тобто це ті доходи, які отримали національні виробники е, е, в межах країни, і плюс ті доходи, які отримали національні виробники від підприємств, національних українських підприємств, як, наприклад, які знаходяться за кордоном. Ну, це так. Далі. Е, значить, е, тепер ще один дуже важливий показник економічного розвитку, е, який став останнім часом <clears throat> дуже популярний. Якщо два попередні показники — це кількісні, то оцей показник, про який зараз будемо говорити, це якісний показник. Да? Це індекс людського розвитку, скорочено І Л Р. Це такий, знаєте, інтегральний показник, який розраховується щорічно для того, щоб можна було порівняти і виміряти рівень життя населення, рівень <clears throat> грамотності, освіченості, <laughs> довголіття. Оці показники: рівень життя, рівень грамотності, рівень освіченості, довголіття — це основні характеристики людського потенціалу досліджуваної території. Тобто індекс людського розвитку показує людський потенціал тієї чи іншої держави. <clears throat> Коли підраховують І Л Р, враховують три види показників. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Перше — це очікувана тривалість життя. Вона оцінює довголіття нації. Друге — це рівень грамотності населення досліджуваної країни. Тобто це середня кількість років, які людина в країні витрачає на навчання. І очікувана тривалість навчання. І третій показник — це рівень життя, який оцінюється <coughs> валовим національним доходом на душу населення в доларах С Ш А. Оце три види показників, які враховуються при підрахунку індексу людського розвитку.
<clears throat> На сьогодні цей показник змінюється в різних державах світу від нуль цілих три десятих до одиниці, тобто коефіцієнт від нуль цілих три десятих до майже одного. Да? Е, який буває е, індекс людського розвитку? Він буває, подивіться, високий нуль вісім нуль дев'ять, е, далі середній, це від нуль п'ять до нуль вісім, і низький. Це коли індекс людського розвитку в Україні менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Да? Дуже високий рівень – це коли вже більше нуль дев'ять. Тобто, чим ближче до одинички оцей коефіцієнт, тим вищий індекс людського розвитку. Дуже високим рівнем, рівнем І Л Р сьогодні можуть похизуватися лише чотирнадцять країн. І м, треба сказати, що <clears throat> середньостатистичний показник в світі І Л Р в дві тисячі п'ятнадцятому році становив е, нуль цілих сім десятих. Очікувана тривалість життя становила сімдесят один з половиною років, середня тривалість навчання землянина трошки більше дванадцяти років, і валовий національний дохід на одну особу складав в середньому по е, світовій економіці трошки більше чотирнадцяти тисяч доларів США. І ось на цій картосхемі ми можемо бачити карта, яка нам ілюструє рівень індексу людського розвитку на основі даних дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте подивимося на цю картосхему. Подивіться, чим темніше, тим цей показник вищий. Ну і зразу можна побачити закономірність, правда, що високий показник в країнах Північної Америки, США, Канада в першу чергу, це краї Австралія і Нова Зеландія, це всі європейські країни, практично, подивіться, будь ласка. Так? <clears throat> Якщо говорити детально по країнах, то ось є у мене табличка, і подивіться, є країни, де цей показник впритул наближається до одиниці. Да? Це Норвегія, яка займає перше місце. Далі Австралія посідає другу сходинку, Швейцарія, <clears throat> далі Данія, Нідерланди. Тобто, подивіться, є трошки більше десятка країн, які мають показник більше, ніж нуль дев'ять. Більше, ніж нуль дев'ять. Да? Україна, як бачите, має показник нуль цілих сім десятих, коефіцієнт індексу людського розвитку нуль цілих сім десятих. І якщо вже говорити про нашу державу, ми ж не можемо про неї не сказати, правда? То Україна належить до країни з середнім показником індексу людського розвитку. Це вісімдесят перше місце в світі і індекс нуль цілих сім десятих.
Нашій країні притаманна достатньо низька очікувана тривалість життя. При народженні це сімдесят один рік і дуже низькі, низькі у нас реальні доходи населення, але грамотність дорослого населення в нашій державі практично сто відсотків, а середня тривалість навчання дванадцять років. Ясно, що найнижчі показники індексу людського розвитку будуть притаманні все, все тим же африканським країнам, деяким країнам Азії і країнам Латинської Америки. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям економічного розвитку і розглянули основні економічні показники, за якими визначається рівень економічного розвитку національної економіки. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я. Не забувайте, що все буде Україна. Урок закінчено. До побачення.